Прошу перші емоції та коментарі в сьогоднішньому поєдинку.
В першу чергу хотів би подякувати нашим Збройним силам, що вони боронять нашу державу, тому що без них зараз би ми тут не грали. Низький уклін їм. Що сказати по грі? Важка гра була, ми зіграли за десять днів вже четверту гру на різних покриттях, тому, тому дуже важко. Плюс у нас чотири футболіста з основного складу травмувалися, ну, але ті, що вийшли сьогодні, показали характер, особливо в другому таймі молодці. Та щось виходило, щось не виходило, але в загальному молодці.
На вашу думку, що стало ключовим, що вдало е, переломити хід матчу та вирвати перемогу?
Ну, звичайно, ми швидкий гол забили в другому таймі. І я думаю, що десь він надломав команду Дністер, тому що вийшли з роздівалки, зразу пропустили. Ну і буквально там за якихось п'ять хвилин ми забили другий гол. Це не так просто відновитися після того, коли ти виграєш один нуль.
Як оцінюєте перебудову команди у захисті після видалення гравця?
Ну, в загальному непогано переміщалися, хоча ми ще над тим компонентом сильно не працювали, тому що у нас команда аматорська, ми не завжди можемо зібратися на тренуванні в повному складі, але в загальному перебудовувалося непогано. Звичайно, хочеться краще, ну, але маємо поки що те, що маємо.
Дякую.